Всім привіт! Сьогодні ви дивитесь найкращий метод заварювання кави в кавнику від В'ячеслава, авторський метод, який розроблений, це друга версія, спеціально для крупного помелу. Тобто ми зараз будемо заварювати не традиційний найдрібніший помел або як еспресо максимально було.
Угу.
Тобто від муки до еспресо це був ліміт, діапазон.
Ну так, це такий класика для джезви.
А зараз ми заварюємо взагалі настільки незвично. Еспресо помел це був самий великий, який я використовував до цього, до того, як я розробив свій другий авторський метод. Сьогодні заварюємо помел як цукор. Що це нам дає? Нам дає, по-перше, легкість заварювання. У нас буде менше необхідності контролювати заварювання за кольором. В нас буде завдання лише перемішати 3 рази. 2-3 рази залежить від кави. Якщо вона занадто свіжа, 3 рази. Отже, що це нам дає крупний помел? По-перше, ми можемо використовувати цю штуку. Стрейнер.
Сито, да.
Стрейнер, так. По-друге, менше енергії витрачати і ресурс жорн більше зберігається, коли крупний помел.
Менше крутити, да.
По-третє, ми зможемо отримати більш питку чашку. Тобто, якщо у вас величезна джезва, така джезва, то ви можете заварювати і пити всю джезву. А не...
Ну, це якщо з Турції привозять ці півлітрові, да?
І тут привозять. Підходить і для світлої смажки, і для середньої, але є один важливий момент: ми маємо залишати більше об'єму вільного в джезві.
Угу.
Це для цього методу, тому що в нас пінка буде зростати більше. Як ми будемо орієнтуватись, зараз все розповім. Але поки що змелимо каву 10 грамів кави. А давай 12. Зараз заваримо світлу смажку. Наскільки швидко все Артем зробив, тому що це... Постукай, постукай, постукай. Тому що це все-таки помел під фільтр. Дуже швидко. Як зручно з цим, а?
Ні, ну, джезва зручно, зручно.
Дивись, з цим, з цим.
Що, не треба брати цю штучку, звісно. Це зручно. Ну, Сава придумав помел під фільтр, варити в джезві. Такого світ ще не бачив.
Взагалі. Ну як, можливо, бачив.
<laughs> У нас прям місця прям багато в джезві ще.
Ну, це про всяк випадок.
Да, ну нам треба, бо буде підніматися сильно.
Так, зараз ми перемішаємо перед заварюванням. Що ми будемо робити? Ми будемо робити світлу пінку без часточок. Ключове це без часточок. І секундомір буду вмикати. Бачимо, що пінка вже утворилась. Біла пінка – це газ СО2.
Так, він виділяється з часточок, але ми бачимо, що багато часточок. І це буде кавова кірка. І вона буде, по-перше, впливати на екстракцію кави, тобто ми не зможемо розчинити всі ці хімічні сполуки, які дають нам смак кави, через те, що там СО2 сидить в часточках, і вода не може проникнути туди.
Да, заважає просто.
Тому ми будемо перемішувати декілька разів. Це буде приблизно на хвилині, на двох і на трьох зазвичай. Якщо я заварюю приблизно 4 хвилини. Якщо ви заварюєте велику джезву, якщо вона заварюється у вас 8-10 хвилин, мішайте там на другій, третій, четвертій. Наше головне завдання – підігріти воду до того етапу, коли вона почне активніше розчиняти СО2. Тобто просто перемішали. В нас вже пінка чистіша, але часточки зараз з'являються. Трохи зменшу вогонь. Тому бачимо часточки, і вони текстуру дають пінці. Якщо отак от дивитись, бачите, відблискує. Швиденько якось воно вариться. Якщо у вас заварювання швиденьке, мішайте раніше. Тобто зараз хвилина 30, тому що в нас пінка по боках починає загортатись вже.
Угу.
Тобто, в принципі, ми вже отримали чисту пінку за два перемішування. І ми зможемо це виливати, в принципі, але так, я думаю, зможемо. Хоч кава і свіжа. Тримай.
А тут ну.
І зараз, ні, тримати треба. І зараз найголовніше, ми будемо чекати, поки кава не закипить десь. Тобто вона піднімається, рухається, але наше завдання, що вона трошечки вирвалась звідти, зробила крек такий, або піднялась. В цьому випадку не бачу, не бачу, не бачу камери.
Опа, опа, опа.
Тобто в цьому випадку треба було просто підняти пінку, і цього достатньо. Тобто, як і в першому варіанті, ви дивитесь за рухом пінки і бачите, що в нас чистенька кава вийшла.
Ну, плюс-мінус, да.
Наскільки це просто буде. І дивись, чистенька кава.
Признаюсь чесно, я вже пив Славин метод.
Це ні.
Цей, ну, саме ця ні. Але до цього він мені щось схоже варив. Було смачно, було схоже на фільтр, але не зовсім. Знаєте, щось таке дуже середнє. Навіть сказав би, що схоже було на моку. Да, на гейзерну коварку трошечки схоже було.
Такий був гібрид всього, я б сказав так.
За рахунок цього ми одразу можемо так от профільтрувати це все і часточок майже нема.
Угу. Ну там серветочкою протерти і все добре.
Та висипали, і все дуже чисто чиститься. Тобто в цьому випадку ми побачили, що достатньо було двох перемішувань, тому що пінка була чиста. Якщо ви бачите, що там часточки випираються, і пінка ще не рухається, то треба ще раз перемішати.
Угу.
Якщо у вас заварюється швидко, перемішуйте швидше, як в мене вийшло. Якщо повільно, якщо у вас величезна джезва, доза, тоді хвилина або на другій хвилині починаєте перемішувати, залежить від загального часу заварювання. 4 хвилини, якщо то перша, друга, третя зазвичай ідеально працює.
Угу. Смачно, але гаряче.
Що ми зараз будемо робити? Ми заваримо Гуджамбелла, більш таке кава натуральної обробки, щоб і еспресна обсмажка. Щоб відчути різницю, тому що зараз ми заварювали світлу обсмажку свіжу доволі, а зараз відлежана така буде менше СО2. Можливо, вона буде поводити по-іншому. 12 грамів, як ви бачили, в цій джезві просто до верху вона піднімається.
Да. То місця треба багато.
Тому закладку треба поменше. Як це працює взагалі? Що ми маємо за рахунок цього креку кави, якщо він є, або підйому води? Кава закипає. Коли вода піднімається до якоїсь температури, там 92 градуси, може менше.
Угу. Менше, я думаю.
Ну, 90 градусів звичайно починає вже рухатись десь. Кава сигналізує, що температура така за рахунок руху. І тобто ви знімаєте до того, як вона піднялась там до 100 градусів, приміром. І ви маєте завжди стабільну чашку. Я зараз нічого не налаштовував, просто подивився, піднялась, більш-менш там закрутилась, все нормально.
Угу.
Ну, нема куди підніматися більше. Логічно, що вона готова. І вона реально готова. Зараз Артем вип'є ще.
Ну, я трошечки сьорбнув, смачно.
Та ні, зараз ще випий.
Но треба почекати, коли охолоне.
Та не треба.
Гаряче, але смачно. Ну, це такий гібрид, знову ж таки, джезви гейзерної і фільтра. Це ніби потужний фільтр, але слабенький гейзер і слабенька, ще більш слабенька джезва. Ну, тобто такий гібридик, але смачно, це прикольно, дійсно кльово. Має право на життя 100%.
Знову ж, перемішаємо перед тим, як заварювати. Тобто загалом виходить 4 рази перемішати. 3-4.
Угу.
Зараз трохи зменшимо температуру пальника, щоб повільніше нагрівати, бо у нас трохи гаряча вода ще в чайнику. За рахунок цього кірка утворилась з кави.
Угу.
Зазвичай, як пінка піднімається, вона може підніматись трохи по краях, а потім винирює звідти пінка така, википає.
Угу.
З однієї точки зазвичай. І це знак, що треба вже Проливати в чашку.
Ну, тут треба бути обережним, бо коли помел такий, як зараз, на фільтр, то ваша ця пінка, вона дуже стрімко піднімається і дуже небезпечна, треба прямо слідкувати, бо вона стрімко-стрімко, набагато швидше, ніж звичайний помел.
Ну, то що свіжа кава була.
Ну, да, ще свіжа кава. Коли у вас помел пил, як рекомендують на джезву, або щось типу, то вона теж швидка, але ну, не настільки.
Та вона теж швидка.
Не настільки.
Я думаю, хвилина 45 десь ще перемішаємо. Щоб 3 рази перемішати вже. Я думаю, зараз утворяться часточки. Дивимось на текстуру, чи вона гладенька, чи там випирають часточки. Зараз здається, що випирають. Трошечки. Ну, трохи текстура така шершава, бачиш?
Угу. Ну, це у нас натуралочка, може, там пилючки більше дала, коли змелювалась.
Ну, вона, в принципі, загортатись може починає. Але ми її ще раз перемішаємо. Тому що, бачиш, скільки там піни ще.
Угу.
Тут ми бачимо більш-менш чиста така рівномірна пінка. І починає піднімати вже по краях. Доволі так агресивно. О, майже, майже, майже. Зараз, коли починає википати прям десь, вже починає. Це рахується як починає, тому що, ви бачите, текстура змінилась. Зараз ви побачили, в принципі, що як вона може рухатись альтернативно. Тобто вона прям википіла. Якщо у вас інша джезва, вона більшого розміру, скоріш за все, вона буде підніматись по краях, а потім з однієї точки так випливати і накривати хвилею. Звертайте увагу на текстуру, це найбільш важливо.
Нарешті спробую першу нормально.
Угу.
Це дуже смачно. Якщо коротко. Це класна жувальна кава. Нічого не випирає, просто реально балансна, смачна, суперська кава. Що це мені. Ми от варимо джезву на фільтр помелі. Ми що, скажені, чи ми хочемо щось показати? Ми хочемо сказати, що для джезви, як виявляється, немає якогось такого помелу, да, ліміту.
Ліміту.
Можна варити хоч реально, хоч пил, хоч еспресо, хоч на фільтр помел. І у вас буде смачна кава. Вона буде вся різна, але вся буде смачна. Оця, я вже не знаю, третій раз кажу, п'ятий. Ця кава, вона схожа на гейзер, насправді.
Або аеропрес трошки.
Або фільтр. Бо да, такий потужний аеропрес, потужний фільтр.
1 до 10 пропорція.
Да.
За рахунок цього в нас зберігається душа джезви.
Да.
Це найважливіше, що в принципі часточок маленьких там вистачає, щоб ото тіло зробити таке.
Да, воно жувальне, класне. Суперське тіло. І при цьому після смак класний.
І там все класно.
Да, тут, ну, мінусів немає, чесно кажучи.
Тобто зазвичай, якщо ти вариш світлу обсмажку в джезві, ти так, ну, треба проваритись, да? Трошечки. Ну, трошечки.
Ну, взагалі, да. Еспресо обсмажку джезві полегше буде.
Угу. Там, в принципі, піднялась пінка і вже більш-менш.
І вже все. А фільтр треба там трошечки.
Зрозуміти, куди, да.
Да, ну з першого разу може не вийти, це правда. Та й з другого може не вийти. Ну, у Слави вийде. <laughs> Але якщо я буду варити, я не сильний експерт, у мене може бути не сильно смачно, умовно кажучи.
Ну, да.
Якщо це фільтр.
Тому побачили, що є найбільший секрет – це перемішування. Тому що ми маємо...
Тропіки прямо. Ти що, клас.
Це на хвилиночку.
Кенні просто сьогодні вже напився, я вже не можу.
Просто дивіться, в чому фішка. Маємо великий помел. Не треба так паритись над пінкою, колір пінки, щоб там детально бачити, на якому моменті знімати. Реально там 5 секунд і смак зміниться дуже сильно.
Угу.
Вона просто перевариться. В цьому вона теж перевариться, але швидше побачите, що вона готова. Там об'єктивно буде ось це виверження, вулкан цей. Одразу знаєте, що все, треба знімати.
Угу.
Тобто інтуїтивно все. Не треба ото пінку дивитись, вона там ще, якщо у вас темна смажка, вона буде загортатись одного кольору, ви такий, що відбувається, що, коли знімати?
Да.
Реально таке буває. Ну, коли колір просто однаковий, ти думаєш, що робити.
Угу.
Тут все набагато простіше, сигнал – це от виверження і все. І воно працює за рахунок великого помелу в баланс одразу. Тобто я так знайшов, що прямо воно зараз побачиш.
Да.
Працює і для середньої, і для світлої смажки. Просто автоматично. Нічого не треба робити, крім перемішувань. Для чого не робляться, знову ж таки, вибитий газ СО2, щоб часточки не плавали, щоб часточки занурились і віддали свої розчинні сполуки, щоб екстракція була. Тому що якщо великий помел, все буде плавати зверху, вода не буде контактувати, вона там не буде перемішувати, і кірка у вас буде недоварена. Тобто у вас кава буде водяниста, якась кисла.
Угу.
І вона ще й почне википати дуже несподівано. І ви це не побачите, вона, скоріш за все, витече і вам доведеться плиту мити. Тому треба кірку збивати, поки вона не зіб'ється, 2-3 рази перемішати, тоді це буде ідеальна кава.
Я думаю, що треба на цьому моменті подякувати спонсорів каналу за те, що вони зробили свій величезний внесок в розвиток україномовного контенту про каву, який є унікальним у світі. На хвилиночку. Про джезву такої інформації ніде не знайдете, окрім мого англомовного каналу. Ну, серйозно.
Ну, це правда, да.
Та й не тільки по джезву.
Та й не тільки про джезву. Що ми.
Я думаю, можна пробувати і сказати, що відчувається.
Вона так парує, мені страшно. Я зараз опять обпіку собі.
Така кава питка, що її хочеться пити, особливо влітку, це надважливо. А особливо, якщо ви заварите величезну джезву. Це дуже важливо.
Класна, тропічна, балансна, знову ж таки, нічого там не переварено, не випирає. Після смак супер, що?
Немає що. Знаєш, буває таке, що вона гірчинка перекриває все. І ти такий.
Ні, не прикриває. Вона, до речі, присутня. Гірчинка трошечки є.
Вона от
Вона є, але вона не заважає, вона просто є.
необхідний шар. Так. Тобто вона розчарована по смакам, там все є, але воно все є.
Да.
І воно все збалансовано за рахунок цього.
Вона така легенька, тендітна, вона, ну, вона просто присутня, да. Тобто це класна кава.
Тому велику джезву теж можна брати. Це найбільш головний момент, який я хотів донести, що скептики є всякі, та нащо та джезва велика, там, відро то варять. А насправді можна користуватись, тому що В'ячеслав розробив рецепт. І тепер метод, навіть не рецепт. Тепер ви точно знаєте, можна прийти до когось в гості, взяти джезву 500 мл і наварити на всіх каву, яка всім сподобається.
Угу.
На цьому, я думаю, все. Дякую за перегляд. Дякую спонсорам. І до зустрічі.
Всім дякую.